Вітаю на каналі УСІ, мене звати Ольга Гвоздецька. Далі говоримо про тіньовий флот ворога Російської Федерації і не тільки. Сьогодні у нас в студії Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Дмитро, вітаю. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Вітаю, пані Ольго.
Ну, найперше, от я заявила, що ми будемо говорити про тіньовий флот. Це пов'язано з тим, що ви прокоментували, що росіяни використовують так званий спуфінг. Правильно я називаю так цей термін. Він цікавий, попрошу вас трішки більше про нього розповісти, але, можливо, до цього варто почати з удару, який підтвердили і ви, і ес бе у по, власне, заводу «Атлант Аеро».
Дякую, що спитали. Так, дійсно, це була наша операція з нашими колегами Служби безпеки за керівництвом Генерального штабу. Нам дали можливість відпрацювати, ми завжди раді таким можливостям, тому що так, цей завод – це новий цех був з виробництва дронів «Молнія». Цю назву на фронті знають всі, тому що цей дрон зліплений буквально з нічого, дійсно дошкуляє. І ця ціль була важлива. І так відпрацювали наші «Нептуни», які на озброєнні лише у військово-морських силах. Як ви бачите, дальність роботи доволі велика, але Таганрог, <laughs> але при цьому достатньо точно.
Таганрог, будемо уточнювати, так? Хто забув, де це?
Так, це чергове продемонструвало можливості наших систем озброєння українських і рівень підготовки наших фахівців. Тому так, цей кейс дуже важливий. А що стосується вашого питання, ну, перед тим, як е, <clears throat> говорити про спуфінг, треба, мабуть, визначення тіньового флоту о, зробити. Для фахівців в галузі, для експертів, тіньового флоту не існує. І це дуже важливо, тому що так його називають там Shadow Fleet, тому що е, теоретично він нібито такий флот, якого ніхто не помічає, так? Він нібито працює в тіні. До тіньового флоту, до реально тіньового флоту можна віднести, мабуть, лише ті е, судна, які входять до складу російського флоту під російським прапором і які ходять виключно в російські порти. Це оці такі, як Волга-нефть, які затонули, так? Це ті, які м, дійсно не контролюються ніяк зовні. Е, з будь-якими порушеннями, без страховки, з порушенням вимог щодо експлуатації суден, е, суднобезпеки судноплавства. Тобто це ті судна, яким взагалі байдуже на будь-які правила. І так вони можуть заходити в окуповані порти, наприклад, перевантажувати награбоване, те, що вони зараз вивозять з Маріуполя, з Бердянська, або це танкери, які перевантажують підсанкційну нафту на судна вже, які входять в міжнародні порти. І отут найцікавіше. Ті судна, які завантажуються російською нафтою, незалежно від того, це Балтика, Чорне море, і умовно їх відносять до о, так званого тіньового флоту, Для наших експертів чому це визначення вважається недоречним? Тому що ну, вони не є тіньовими. У всіх цих суден є власники, є порти приписки, так? І власники це європейці досить часто. Ці судна існують в юридичній площині, так? Але в той самий момент вони якимось чином транспортують підсанкційні товари. І так виходить, що рішення щодо заборони використання цих суден, цього флоту, полягає у політичній площині. Суто технічно це можливо. Ви бачите зараз, що відбувається навколо Венесуели. От це приклад того, що може відбуватися з тіньовим флотом, коли є бажання, так? Коли два тижні його там ловили, ловили і зловили. Тому о, тут е, спуфінг відіграє свою роль, так, він допомагає. Він допомагає в першу чергу цим е, нелегалам о, робити е, так, щоб їх не можна було притягнути до відповідальності. Що таке джі пі ес-спуфінг? Так, це підміна координат. Це коли ви бачите, що танкери завантажуються нафтою десь в лісі, кілометрів за тридцять від узбережжя. Так? І суто юридично дуже важко довести, що вони заходили під завантаження в порти. Якщо на початку це використовувалося здебільшого для того, щоб прикрити е, якісь позиції, так, там, новоросійські і так далі, це, в принципі, подвійне таке е, призначення. Е, якщо в Чорному морі це для того, щоб збити системи наведення, там, систему озброєння якихось, так, незалежно від того, що це, багато з них, зокрема, використовує і систему наведення по джі пі ес. Е, тоді виникає питання, навіщо це робити на Балтиці? А причина одна, так, це уникнення юридичної відповідальності.
А це рішення політичне мають ухвалювати які держави? Європейські переважно зараз?
По-перше, ті, як через канали територіальне море, яких проходять ці судна. Там, де є юрисдикція цих країн. Так, давайте візьмемо Чорне море, це Турецький канал, Босфор. Вихід Середземномор'я так само контролюється. І пройти якось міжнародними водами ви не можете. Тому, відповідно, так, є така вузина, де можна завжди е, якось вхопити е, на цих юридичних е, підставах це судно. Але знов-таки так, повертаємося до спуфінгу. А ви доведіть, що ми там завантажувалися. Причин насправді може існувати багато, суто формальних. Тому що будь-яке судно, давайте згадаємо, як працювала зернова угода, так, так, так звана, коли росіяни <clears throat> доглядали наші судна, ну не наші, а ті, які заходили в наші порти, і коли вони суто технічно цей процес затягували настільки, що там більше десяти суден не пропускали на день. Коли відкручували люки, які там з заводу були закручені, щоб перевірити, чи нема там зброї, так би мовити.
Тому за наявності політичної волі і бажання дійсно такі процеси можуть відбуватися зовсім по-іншому.
З е, ідеями про блокування тіньового флоту, давайте вже його так і називати, власне, е, пов'язували е, різке обрізання доходів Російської Федерації, ну, і коштом яких, власне, фінансується війна. І про це ж з двадцять другого року говорили, що от достатньо просто от припинити а, ці а, судноплавні мережі, і Росія, ну, направду залишиться зі своїми нафтою там, або ресурсами паливними, ну, один на один, нема буде куди транспортувати. Сьогодні є якесь розуміння, можливо, військово-морські сили теж це оглядають, який розмір взагалі, от обіг, так, всього того, що може транспортувати тіньовий флот.
Це насправді ситуація доволі кумедна, тому що навіть якщо в так званій Російській Федерації залишиться весь їхній газ і нафта, їм не буде куди його подіти, тому що нафтопереробна галузь е- періодично страждає від наших ударів, зокрема е- Збройних сил України е- в цілому. І газифікація самої території так званої Російської Федерації не на тому рівні, щоб споживач міг використовувати в повному об'ємі всі ці блага їхні. Нагадує чимось Венесуелу, насправді. Що стосується обрізання, ну, раніше це була така подвійна проблема, були нафтопроводи, газопроводи, зокрема через нашу територію, які використовувалися. Зараз танкерна нафта відіграє суттєву роль, насправді. Тому що так, фактично станом на зараз споживачів нафти, яка йде трубопроводами, практично лише деякі їхні союзники, але це зовсім інші об'єми, так? Саме тому вони мають використовувати танкери. Ну, якщо брати нашу зону відповідальності, так, це Чорне море. І тут треба зазначити кілька важливих моментів. По-перше, порти на Чорному морі – це єдині порти в Російській Федерації, так звані, які не замерзають. Тобто на всю їхню велику територію за розміром це є порти єдині, які цілий рік дозволяють відвантажувати. В той самий момент <clears throat> вони засекретили дані по відвантаженню, але мова йде про п'ятнадцять-двадцять відсотків від загальної, загального об'єму експорту. І тому так, порти на Чорному морі для них дуже важливі. Взагалі порт Новоросійський є найбільшим портом Російської Федерації. Це треба розуміти. І там є і відвантаження не тільки безпосередньо російської нафти, але через російську територію інших країн. І для них цей хаб є дуже важливим, так? І вони в різний спосіб намагаються якось е- убезпечити перевантаження нафти на судна, щоб е- максимально зменшити ці ризики щодо санкцій. Тому часто перевалка відбувається в морі, тобто без заходу в порт. Це може бути як і В П У, внешнє причальне устройство, яке після зустрічі з нашим дроном стало внешнім печальним устройством. Але їх там кілька, і, наприклад, можуть взагалі в порт не заходити судно. Це і перевалка з танкерів менших, наприклад, як ті самі Волгонефть вже згадані, з, наприклад, з Волги перевантажують вони десь на судно тут в морі. Тому так, там інфраструктура доволі розвинена, її багато, і вона важлива, це правда. Так, звісно, Чорне море не є там лідером по загальним об'ємам відвантаження. Але навіть втратити двадцять відсотків – це доволі суттєво. Коли у тебе офіційно заявлено ріст В В П в один відсоток і офіційно заявлено сорок відсотків держбюджету на війну на наступний рік, то, мабуть, так, втратити п'яту частину від нафтодоларів, які спонсорують цю агресію, які і так постійно зменшуються у кількості через обмеження, через дисконти російські, це суттєвий удар. І знаєте, <laughs> це якраз може бути та соломинка, яка може зламати хребет.
А якщо говорити про порт Новоросійськ, а, всілякими способами вони захищалися, чим тільки могли. Я пам'ятаю ці супутникові знімки з бонами, які вони отак якимись фігурами вибудовували. А, вони насправді постійно вигадують щось новеньке. А, йдеться ж не тільки, ну, найперше йдеться про дронову можливу атаку, так, на порт Новоросійський, не тільки.
<clears throat> Ну, щось вигадати нове буде складно, тому що, в принципі, все, що можна було, починаючи від намальованого підводного човна на причалі, це не жарт. І закінчуючи так, боновими загородженнями, воротами. Багато всього вони там винаходять. Війна взагалі ж це час для винаходів. От вони там викривають підводну обстановку, надводну, повітряну, тобто у них там багато всього. Враховуючи те, що це фактично єдина локація, де зараз перебувають бойові одиниці росіян, враховуючи те, що вона безальтернативна по факту <clears throat> на найближчий час, так, вони вимушені там вкладатися в оборону. Але е, зараз у них є такий дієвий спосіб оборони, це просто під час повітряної тривоги вони змінюють місце, виходять з бухти взагалі, для того, щоб просто по ним не влучили і все.
Насправді якось не ростити оборону в цьому районі. Завжди можна додавати якісь системи П П О, завжди можна там спостережні пости додавати, точки вогневі, тому що так туди заходять і дрони з повітря, і дрони морські, і, звісно, можна до нескінченності нарощувати. Але виходить парадокс. Є Чорноморський флот. Це доволі великий організм, так? І виходить, що це таке...
Ну, вже не такий великий.
Ну так, але штатно то він великий, і це виходить така величезна бюджетна діра, яка всмоктує в себе купу грошей, а на виході нічого не дає. Тому що дві-три атаки на місяць, ну це не той показник, за який варто стільки платити. Вони це розуміють, але це ж велич, це ж ого-го, Чорноморський флот. Це один з найбільших е, е, таких стовбів російського міфодизайну сучасного про велич імперії, так званої. І це, до речі, туди і герої відповідні, Макаров і компанія. Е, не те, щоб вони там були дійсно е, чимось особливі, так, але говорити про це вони можуть багато, і, відповідно, так, там зараз банально вийти з акваторії Азово-Чорноморського регіону, що для них можливо. Завжди є вихід в Каспій. Але зараз вже і на Каспій не так спокійно, як раніше. Це навіть на Балтику можна вийти, в принципі. Але <clears throat> ні, вони будуть і надалі там впиратися, сидіти в цій базі. Хоча при цьому коефіцієнт корисної дії, ну, він доволі невеликий. Тому що виходів в море практично нема. Так, в цьому році там спостерігалося протягом п'яти діб. Одне застосування було. Ефективність цих систем озброєння теж не є, не є високою. Так, буває гірше, буває краще. Іноді це взагалі нуль результат. Іноді так, дійсно, там той калібр кудись долітає. Це доволі небезпечна зброя, чотириста п'ятдесят кілограмів бойова частина, нагадую. Я точно знаю, що буває, коли прилітає калібр. Ми це бачили власно, на власні очі в Миколаївській обласній державній адміністрації у двадцять другому. Але <clears throat> зараз не двадцять другий, знов таки. І ракети ці вже не є таким ефективним озброєнням. Тому у них така виходить ситуація трошки патова, тому що і кинути цю валізу о, не можна без ручки, і тягнути її дуже важко, але вони тягнуть поки що.
Поки що, поки мають можливість, власне, заробляти на оці самі нафтодолари. Ем, сьогодні тричі, я вже підрахувала, у нас, у вас, в вашій промові виникла паралель з Венесуелою. Е, і воно напрошується на правду. Е, найперше, що напрошувалося, чому не можна е, так з Путіним, як е, вчинили Сполучені Штати з Мадуро. Е, виникає паралель з, власне, флотом. Е, Що, може, ще вбачаєте в цих паралелях? Ну, якщо не натягувати сову на глобус, звісно.
Знаєте, от насправді у Росії ж не лише цей басейн, є, є Балтика, є Північ, є Тихий океан. І так ловити цих тарганів, які розбігаються в різні боки, доволі складно. Але якщо брати конкретно Азово-Чорноморський регіон, то тут є вузина Босфор. І, в принципі, можна чекати їх на виході і от так от пакувати одного за іншим. На початку повномасштабного вторгнення працював Сирійський експрес, так званий. Це судно військового призначення, не бойові кораблі, а судно, які забезпечували угрупування в Сирії. З Новоросійську ходили в Тартус через Босфор, тут недалеченько, в принципі. І в якийсь момент для них закрили цей прохід Турецька Республіка. Тобто, в принципі, це не підпадало під дію Конвенції Монтре, ну, в даному контексті, тому що це інший конфлікт. Так, кораблі не запускають, але цей експрес так само перекрили, і це можливо. Тому при бажанні, звісно, тут можна заблокувати. Тут слід згадати в іншому контексті Венесуелу у порівнянні з Чорним морем. Російський диктатор наприкінці минулого року проговорив вголос, що вони будуть створювати умови для морської блокади України. От що цікаво. І в той самий момент вони чудово розуміють і бачать, що морською блокадою тут, вибачте, і не пахне. Просто тому, що от Венесуела і Сполучені Штати – оце класичний приклад морської блокади. Це коли вони е, дійсно е, туди підходять своїм флотом могутнім і просто припиняють рух суден. Путін таким погрожував в минулому році чергове Україні. Ну окей, ми дуже чекаємо його кораблі у відкритому морі, хоча б у центральній частині. Нічого не буде. І він це чудово розуміє. Хоча, з іншого боку, можливо, він живе в якійсь своїй реальності і не розуміє, що заблокувати Україну з моря не вийде. В найгіршому сценарії нам треба буде виконати мінімальні завдання, це забезпечити прохід від портів Великої Одеси до турецького, турецького, перепрошую, румунського територіального моря. Все. Далі, там, де починається територіальне море країн-членів Північно-Атлантичного альянсу, закінчується російська риторика. Вони чудово розуміють, що потякати у себе в шоу, як вони воюють зі всім НАТО, політичних шоу, це одне, а торкатися територіальних вод, які є, згідно міжнародного права, суверенною територією, так само, як суходол. Ця дванадцятимильна морська зона – це територія держави, в якій юрисдикція держави така сама, як на суходолі, згідно міжнародного права. Вони цього робити не будуть. Не робили до цього і зараз не будуть робити.
І не маючи можливості створити передумови для блокади, і не маючи навіть вже деяких одиниць корабельно-катерного складу для цього, як на початку повномасштабного вторгнення, все, що їм залишається, це наносити удари. І вони це роблять. Так. Це війна на виснаження. Хоча насправді можна обмежитися лише словосполученням «це війна». І так, коли ми знижуємо військово-промисловий потенціал ворога, ми зменшуємо його бойові спроможності і економічні спроможності. Так, ворог робить те саме, але є різниця. Вони здебільшого намагаються працювати по е, цивільній інфраструктурі критичній, тобто е, фактично примушуючи, е, тиснучи на е, Україну через українців, так? Через громадську думку, через е, безпосередньо населення. Вони намагаються зломити спротив до, е, волю до спротиву саме у всього населення. Так? І так хтось ведеться на це. Тим більше вони працюють в інфопросторі доволі серйозно, вони підбурюють населення, це на перекриття доріг і так далі. Перша причина не в тому, що хтось щось не хоче зробити. Перша причина – це російські обстріли. Але, на жаль, не всі це розуміють і підіграють ворогу, виходячи, там, перекриваючи дороги, борючись з Т Ц К. Так, ну це просто все одна і та сама історія. Да. Тобто в цій ситуації так, вони працюють фактично на ворога. І так, мета ворога якраз розколоти українське суспільство і примусити його до капітуляції. В принципі, українська історія це вже бачила неодноразово. І хочеться вірити, що все ж таки там більшість населення України зробила висновки з е, тих історичних подій, які вже мали місце більше сотні років тому.
Поверну вас від е, історичних реалій е, і, і, і минулих <laughs> реалій е, до теми з Босфором. Дуже коротенько просто, хто має блокувати судно? Це має бути НАТО, це має бути е, якась дружня держава до України.
Знов таки, все залежить від того, ну, який формат. Та, в принципі, будь-яка країна, так. Турецькі протоки тому і називаються турецькими, їх контролює Турецька Республіка. За бажанням, ну, вони це можуть робити. Це може бути будь-яке угрупування. Зараз же є протимінна група, яка працює в Чорному морі.
Угу.
От в Європі працює постійно, є дві протимінні групи НАТО в Середземномор'ї і на Балтиці. Вони борються з наслідками Першої, Другої світової війни досі. І ми так само боремося. В минулому році сорок дев'ять мін. І серед них були міни з Другої світової війни. І е, якщо можна створити таку протимінну групу в Чорному морі, маючи спільну проблему у вигляді е, мінного забруднення, так, е, то відповідно цей формат він же ж може бути будь-яким. І так, це вже політика, <laughs> геополітика навіть. В принципі, суто технічно немає нічого неможливого, насправді, в такій галузі.
Наостанок ще один, одне питання. Зважаючи на те, що перебудовується архітектура безпеки світової, знову ж таки в політичній площині, бачимо, що Створюється зараз Рада миру, так звана, з ініціативи Сполучених Штатів, і вже знову кажуть про те, що ООН мало того, що і критики не витримує по своїх спроможностях, ну і, можливо, вже тоді і кінець настане цій організації, замість неї там буде якась Рада миру. Ну це поки так, балачки більше. Взаємодія з НАТО України змінюється зараз чи ні? На всьому цьому тлі?
Ну, якщо згадувати НАТО, можна згадати і Лігу націй, яка була попередницею цієї організації, і чим закінчилося її існування, тому такої ймовірності, що ця історія може повторитися, теж виключати не можна. Тим більше ця організація, вона має такий внутрішній парадокс у вигляді одного з постійних членів, який блокує її роботу. Але що стосується нашої взаємодії з Північно-Атлантичним альянсом, він відбувається постійно. І на горизонтальних рівнях, тобто з тими країнами, які є членами НАТО, і ми з ними співпрацюємо, це і коаліція охочих, і морських спроможностей. В цих коаліціях країни-члени НАТО. <clears throat> Це, відповідно, якщо о, говорити з позиції військово-морських сил, це наша з ними взаємодія. Сполучене Королівство дуже багато робить в цьому сенсі. Румунія так само, це наші добрі сусіди, і інші країни, так, з якими ми співпрацюємо. Турецька Республіка теж, військово-морські сили співпрацюють, там наші корвети будуються. У нас на озброєнні стоять байрактар турецького виробництва в військово-морських силах. І кожен з цих країн якийсь свій внесок робить. Так? Хтось готує фахівців. Насправді, постійно за кордоном сотні фахівців військово-морських сил проходять навчання. Хтось на коротких курсах. Це може бути навіть морська піхота, наприклад. Так, когось готують медиком, когось там експлуатувати якісь системи озброєння, когось ще е, по інших фахах. Це моряки, так, це екіпажі е, кораблів, які зараз там проходять вже оцінювання, тобто вони вже навчання пройшли. Зараз відбувається оцінювання щодо сумісності. Тому що завтра відкриється можливість проводити операцію з розмінування, і ми маємо працювати вже вміти в міжнародному середовищі з кораблями інших країн. Тому що це операції небезпечні з розмінування, і ми їх плануємо. Наш штаб, наші офіцери вже це роблять. Всьому цьому ми вчилися під час навчань вже в повномасштабне вторгнення за кордоном. Я був на цих навчаннях кілька разів, бачив, як воно працює, так, є така взаємосумісність. Ми з ними вже розмовляємо однією мовою, професійною, маю на увазі, в першу чергу. Тому так, насправді країни, які допомагають Збройним силам, і, зокрема військово-морським морським силам, там рахунок йде на десятки. Тобто це відбувається просто постійно, просто зараз, поки ми з вами розмовляємо.
Що ж, дякуємо цим країнам за підтримку, дякуємо військово-морським силам за захист. І дякую, що ви сьогодні були з нами. Дмитро Плетенчук, речник військово-морських сил, був сьогодні на УСІ.